Доброго дня! Я Sovailo Анатолій, займаюся плиткорізами, продажем і прокатом. Запрошую відвідати мій сайт, запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую приєднатися до плиточників, до закритих груп плиточників. Для того, щоб приєднатися, прошу написати мені на Viber або Telegram на мій телефон, який буде зазначено знизу або на сайті. Інформація текстова українською мовою і англійською мовою буде розміщена в тексті під відео, і там же будуть розміщені ціни про всі плиткорізи такого типу. До вашої уваги зовсім новий плиткоріз на довжину 1,20 м, електричний плиткоріз. Називається він Shijing 9231. Його особливість, що тут є автоматична подача каретки. Довжина різу, повторюсь, 1,20 м. Це універсальний плиткоріз, він виконує дуже багато завдань. Саме головне завдання – це різ на довжину 1,20 м. Слідуюче його, що він може, це знімати мікрофасочку, коли ви ріжете різ прямий використовуєте. Він може за допомогою ось таких фрез знімати випуклу фасочку. Він може за допомогою ось таких фрез робити на сходах прорізи, щоб не було ковзання. Звісно, коли ви будете фаску робити під кутом 45, бажано застосовувати спеціальні диски. Хоча рідний диск також може впоратись з цим. Хочу спочатку розповісти про комплектацію. Коли ви отримуєте, обов'язково перевірте, бо інколи бувають різні, скажімо так, нюанси, не доклали, тому якщо ви звернетесь відразу, то вам, звісно, я допоставлю ті запчастини, яких не вистачає. В комплектації можете подивитися ось такі ключі, 4 такі закруточки, ось такі пластикові, зарядний пристрій, зарядочка, провід. В комплекті насос, який вон там стоїть. В комплекті 4 ось такі бокові упори, 4 ось такі ніжки і 2 бокових упора. В комплекті для кута 45, для діагоналі ось такі два упора і ось такі бокові упори для тоненьких полос, для плитки, щоб впирати для різу 45 градусів. Ось коротко, що іще в комплекті є диск, який постачається окремо, який, ну, треба, звісно, ставити. Це оригінальний китайський диск.
Тепер про головне. Що в ньому є, я буду коротко, що мені подобається, не подобається, взагалі висловлюю свою думку. Вона правильна, неправильна, але має місце на існування. Почнемо з самого головного. Це каретка двигуна. Що мені тут подобається? В принципі, подобається все. Дуже просте регулювання. Тут зверху стоять фіксовані, фіксуючі болти. Коли ви їх відкрутуєте, йде доступ до основного болта, який прижимає вісь, на якій їздять 4 підшипники зверху і 4 підшипника знизу по шині. Тому регулювання дуже просте. Ви, підтягуючи тут внутрішні гайки, під якими стоять пружини, робите так, щоб він легко пересувався і не люфтив. Не можна ні в якому разі перетягнути, я потім розкажу, чому це так. Ну і, звісно, не дотягнути також не можна, щоб не було люфта. Ось ці бокові люфти, щоб не було люфтів, вони тут виконують відразу дві функції. Вони зажимають, щоб також не було люфта отакого, і вони ж роблять, можна виставити направлення диску, щоб він йшов чітко паралельно. Як кажуть, кут атаки. Кута атаки тут не має бути, він має бути нульовий, щоб він чітко йшов паралельно диску. Тут хочу зауважити, в зв'язку з тим, що це алюмінієвий блок, тому без фанатізму не затягуйте, щоб не зламати ці алюмінієві деталі. А так, в принципі, в мене немає претензій. Каретка дуже легко рухається, навіть враховуючи те, що тут є механізм шестереночки, які рухають диск. Що ще? На каретці вона досить жорстка. І коли ви отримаєте плиткоріз, можливо, що в ньому будуть люфти. Тому всі плиткорізи, які приходять, їх треба регулювати самостійно. Тому ви перевіряєте, якщо що, підтягуєте, робите регулювання і налаштування. Це ніхто цього не відміняє. На каретці підвішений двигун. Тут підвішений величезний щіточний двигун потужністю 2,2 кВт. Від цього двигуна є в ньому редуктор, ну, звичайний шестеренчастий, з пониженням осі і закріплена ось для диску. Ця практика є свої переваги і недоліки. Недолік той, що такий величезний двигун, в принципі, теоретично має давати більшу вібрацію на механізм на шестеренки. Ну, але Потужності, як скажуть, завжди не вистачає. Але тут китайці зробили максимальну потужність. Тому такої потужності вистачить, щоб робити пропил глибиною 30 мм за один прохід. Я впевнений, що цього вистачить. Тепер дивимося на механізм. Тут є такий чехол за захист від води. Двигун опускається і піднімається, фіксується за допомогою шестигранника на любій висоті. Тут є форсуночки, які відхиляються, або які подають на диск воду з двох сторін. Кріплення класичне, доволі широкі фланці. Фланці тут аж 5,5 см, які зажимають диск. І, звісно, якщо диск не має потовщень, то він менше вигинається при куті 45 градусів. Його особливості, що із всіх, яких я бачив плиткорізів, він доволі легко рухається. Як на мене, це плюс. Точно такий механізм більш дешевшого, який без автоматики. Але я завжди раджу переплатити і взяти плиткоріз, який має автоматику. Чому? Тому що автоматика вам забезпечить найменшу кількість сколів. Ви ставите найменшу швидкість і буде найменша швидкість сколів. Ця сколи, вони якість різу буде наближена до традиційних плиткорізів, яких величезна кількість, які мають асинхронні двигуни. Звісно, щиточний двигун, звісно, має свої недоліки. Хоч він має таку величезну потужність, він має компактні розміри, але ресурс його обмежений. Тому зазвичай такі плиткорізи купляють ті люди, що багато часу витрачають на різ фасочки. Тому в ідеалі цей плиткоріз працює на різ фасочки, на зняття випуклої фасочки і на зняття пазів. Трошки загострю увагу на шину, на направляючій, по якій їздить каретка. Я її переміряв. Відхилення тут настільки мінімальне, що можна його, тобто немає тут відхилень, тут пряма труба, яка, ви бачите, вона якимось чином оздоблена якимось матеріалами, зроблено типу як в шини на звичайних китайських плиткорізах. Якщо ви подивитесь, обробка приблизно та сама. Тому, знаючи якість обробки цих китайських плиткорізів, тому я впевнений, що вона однакова, тому її треба берегти.
Чому? Тому що тут підшипники їздять, це скоріше всього звичайна чорний метал, який оздоблений. Тому після кожної роботи треба чистити і змащувати спеціальними мастиками, щоб не було корозії. Звісно, якби вони поставили, от як в Сідімі, це було б ідеально. Там такий метал, що він не корозує, він не знашується, він служить роками. Але, звісно, Сідіма – це інша вартість, інша ціна. Тому, як на мене, це головне питання по цьому плиткорізі, як на мене, головний його, ну, скажімо так, особливість, що треба слідкувати. Тим більше, тут немає ніякого захисту, коли ви ріжете, сюди може попадати пил, ну, разом з абразивом. І цей пил разом навіть якщо ви поставите тут якісь манжети, якісь вкладиші, він його не спасе. Цей пил попадає, лягає на шину, і тому його треба просто фізично частіше змивати. Тепер загострю вашу увагу на його технічні характеристики. Довжина різу, по моїм замірам, складає 1 метр і 23 сантиметра. Ви з легкістю можете будете порізати стандартну плитку. Стіл має ширину 31 сантиметр. Це невелика ширина, але це плиткоріз економ-класу. Висота плиткоріза, яка не регулюється, складає всього-навсього 67 сантиметрів. Так, ця висота, вона трошки замала для людей, які мають ну, зріст там 1,80 м і вищий. Хотів би зупинитися на конструкції ніжок. Вони металеві, вони дуже легко розкладаються і фіксуються за допомогою ось таких фіксаторів. Один фіксатор з одної сторони і інший фіксатор з цієї сторони. Як на мене, плиткоріз доволі устойчивий, тому в мене немає нарікань на ці ніжки. Є нарікання в складеному стані, вони фіксуються за допомогою ось такого карабінчика. Ну, я впевнений, що ця конструкція вона ненадовго і тут щось треба самостійно придумувати. Для транспортування є коліщата, якісні коліщата, тому ви можете самостійно його якось по площадці пересовувати. Хоча його вага біля 40 кг, і якщо перемістити по одній кімнаті, ви можете запросто це зробити самостійно.
Що мені подобається, ось такі бокові упори. Ці бокові упори, вони, як на мене, досить міцні, вони можуть ставитися в будь-якому положенні. Мені подобаються ось такі ніжки, які тут присутні. Вони дуже легко і чітко фіксуються і можуть витримувати велике навантаження. Ви не дивуйтеся, ці ніжки у китайців можуть бути різні по висоті, як в цьому випадку. Але тут все дуже просто робиться, ви можете витягнути пробочку і відрізати ту висоту цієї ніжки, скільки вам треба. Що мені подобається, тут можна різати дуже широченну плитку. Для неї існують ось такі величезні бокові упори, які можна ставити як і з одної, і з іншої сторони. Що мені не подобається? Не подобається то, що площина навіть до цього упора трошки нижче, плитка трошки грає. Що мені не подобається, цифри йдуть від нуля, то ось 0 починається звідси. Ну, хоч воно і регулюється, ця пластинка можна посунути туди назад, але не зрозуміло, для чого ця розміточка. Бажано, тобто, якщо робити розміточку, ось 0, а тут має бути, вже є скільки там, 25 сантиметрів, якось так. Автоматика тут зовсім проста. Є тільки ось такий регулятор, який регулює швидкість руху. Якщо ми його викрутимо на 0, то ми, коли включимо, ми можемо користуватися в ручному режимі. Тому, ну, зараз я покажу, чим більше ми його резистор накручуємо, тим більше буде швидкість. Як ви бачите, ось тут кінцевик, він впирається в оцю кнопочку. Ось ця кнопочка.
І тим самим виключає двигун. Зроблено все просто, але чим простіше, тим менше буде поломок. Хочу трошки розповісти про електричну частину. Перша особливість, що він постачається ось таким дифзахистом, який запобігає ураженню вами електричним струмом. Дуже кнопочка включення-виключення, воно на видному місці, і тому доступ до неї шикарний. При включенні двигуна автоматична напруга подається і на насосик. Вон там насосик, який я поклав біля відра. Ну, скажімо так, тут мені не дуже подобаються оці всі провода, які висять. Насосик можна виключити і включити механічним способом. Насосик має можливості регулювання напора води. Ну, все зроблено просто і зрозуміло. Понятно, насосик опускається в воду, він подає, до речі, подає по трубочкам, по шлангу воду в зону різу. Тут є зворотній клапан, щоб ви не чекали, поки він закачає, щоб вода постійно була в системі. І тут вода попадає через сопла з двох сторон на диск. Ось цією кришечкою, яку бажано берегти, бо тут таке дуже легеньке кріплення, попадає на диск, потім попадає в каретку і стікає за допомогою ось такої трубочки в відро. І там знову підхоплюється насосом і подається в зону різу. Звісно, насос бажано не класти на самий низ, де скоплюється бруд, а він десь має висіти посередині цього відра. Є ось такий, для того, щоб пришвидшити налаштування, помітку плиткою є лазер. До речі, зелений колір лазера. Він тут, на нього напруга подається за допомогою акумулятора. Можна вставити і дві батарейки. Якщо у вас акумулятор розрядиться, можна вставити дві батарейки. Дається зарядний пристрій в комплекті, тому я впевнений, що у вас не виникне питань по зарядці. Ну, як ви бачите, величезна перевага цього плиткоріза – це алюмінієвий стол, який виконує, тобто дає плюси в двох речах. Він легкий і він не піддається корозії. До речі, ось ці бокові пластини також алюмінієві.
Оця пластина, я так розумію, вже металева. Ніжки металеві, звісно, це метал, це алюміній. Ну, максимальна кількість болти тут, як бачу, всі з нержавійки. Регулювання присутні, коли він стоїть і відпущений, тут немає ручки, тут закручується ось таким шестигранником, який йде в комплекті. Бачите, воно відпущене, і він міцно не рухається, стоїть. Коли ви поклали на кут 45, також немає претензій у мене, що він кудись впаде. Тому це плюсик. Звісно, хотілося б тут мати якусь закруточку, але треба мати при собі цей ключ, щоб фіксувати в прямому або в 45 положенні. Якщо ви подивитесь, є тут регульовочні болти для налаштування чіткого кута 45, або цей самий болт можна виставляти чітко кут 90 градусів. Для різу по діагоналі тут існують ось такі приспособи. В зв'язку з тим, що тільки два болта, ось такі з двома гайками, то треба або самостійно докупити такі болти, щоб вони були і на цій діагоналі, але ж ця діагональ не так часто застосовується. Діагональ якось так, я так і не зрозумів, чесно кажучи, як її застосовувати. Подивіться, ось іде різ, ось стоять діагоналі. Як її сюди поставити, щоб зробити цю діагональ, для мене не зрозуміло. Можна, звісно, поставити одну діагональ з цієї сторони, але це буде якось незрозуміло. Може, мені виробник і пояснить, чому так зроблено, але як зроблено, так зроблено. Ось цей боковий упор, він також зажимається цими двома болтами, його легко регулювати. Він, як на мене, також алюмінієвий. Немає у мене тут ніяких претензій. Зліва на кінці зроблені ось такий спеціальний захист для того, щоб вода і бризги не попадали на лазер. З цієї сторони також зроблено ось такий захист, щоб не розбризгувалося і було комфортно працювати. Яка особливість цього плиткоріза мені подобається, що, застосувавши тут ручку, можна легко робити зарізи посередині в плитці. В принципі, це можливо зробити. Бачите, тобто тут він більш-менш працює як погружна пила і, ну, я не скажу, що зручно, але можна це зробити. На деяких плиткорізах цього не можна зробити.
На цей плиткоріз дається гарантія 1 рік. І моя думка, що за це плиткоріз за адекватні гроші. Звісно, можна купити щось дешевше, можна купити щось дорожче. Але, як на мене, він має малі габарити, він компактний, він повноцінно виконує всі функції, які призначені для плиткоріза такого типу. Тому звертайтесь до мене, я постараюсь надати ще вам додаткові консультації по цьому або іншим всім плиткорізам, які офіційно постачаються на ринок України. Не бігайте за нижчою ціною, а купляйте тільки ті плиткорізи, на які є гарантія. Це китайська техніка, тому треба терпимо відноситись до неї, зберігати спокій і звертатися до мене. Всього найкращого, будьте здорові, чекаю ваших дзвінків.